Друзі, привіт! З вами Червона Кулька, супергерой в новому костюмі. Залізний костюм, який надає величезній силі нашій кульці в досягненні перемоги в наступних рівнях. Отож, друзі, починаємо нашу місію рівень восьмий. Поставте лайк, підтримайте нас. Дякую, друзі. Нас уже сто вісімдесят, друзі. А наша мета тисяча. Правильно, друзі. Вперед! До нашої мети! Уху! Ну що ж, друзі, розминаємося, зробимо зарядку і розпочинаємо наш шлях, нашу місію.
Знову ти червона кулька.
О, висячий орк зелений! Що ти хочеш?
Ми два брати-монстри, які не дамо тобі пройти.
Наш я тобі потрібен?
Здавайся!
Ах ти орк! Якби я тебе міг ліквідувати отак прямо. Але ти маєш рога, роги такі, ще й зубатий одноокий монстр. Ой, списи, прапорець. Так, друзі. Ой-ой-ой. Дерева, списи. Літаючий зелений орк! Такого я ще не бачив, друзі.
Це може бути останнє, що ти побачиш.
Звідки ти взявся тут? Я!
Стій! Стій!
А ну, ми можемо його ліквідувати? Я... Пах! Отам маєш! Ха-ха-ха, друзі! І астрал! Стрибок! Юф! Так, друзі, нам нарахували нові монети. Завершено! Продовжуємо! Дев'ятий рівень! І ми в якомусь лабіринті, друзі! Ми внизу бачимо на екрані, що нам потрібно робити. Натисніть зліва кнопку. А яку кнопку? На ящик, певно. І... Побух! Впали на ящик. Ага. Зрозуміло, друзі. Стрибаємо і таким чином переводимо ящик в рух. Ага, ми собі підставляємо, щоб стрибнути далі, друзі. Отак. О, ми так гарно все зробили. Так, забираємо зірочки і монети. Є зірочки і монети. Що тут означає зірочка, а що монета, я навіть не знаю, друзі. Певно, якісь нові, нові сили, нові енергії. Так, що в нас тут є? Ва! Павук-орк!
Ходи сюди, моя кулька.
Так, павук-орк. Або ти зараз ідеш вслід за своїми іншими орками, які вже давно їх нема, або я тебе зараз тут прямо ліквідую. Ой, ой-ой-ой, назад, друзі. Назад, спокійно. А може ми його обійдемо? Стрибок?
Готуйся.
Так, а що там вище, друзі? Ого, якась вавилонська вежа, друзі. Дуже висока будівля, певно. Нам треба обійти.
Тут ти попався.
Нам треба обійти цього павука, а вірніше його ліквідувати, як завжди. Стрибок! Паук! Отак.
Так, друзі, і ми... Ми знову попадаємо на літаючого зеленого орка. Дивіться, друзі, тут є кілька тих орків. Павук-орк, потім рогатий на ліпучках орк і ще й оцей од- одноокий орк літаючий, як кажан якийсь. Кажан-орк. Капець, друзі, я в шоці.
Це твій останній день.
Все, ти вже надоїв нам. Стрибок! Ліквідація! І... Стоп, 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 друзі, стоп. А що там таке? Ай, не попали ми. Що ми мали тут забрати, друзі? Друзі, а скажіть, які ви знаєте дерева? От тут якесь дерево на лимон подібне, друзі. А які ви знаєте дерева? Так, десятий рівень! Десятий рівень і вперше пила перед нами. Бензопила, яка страшна, гостра і велика. Перескакуємо її. Фух. Після бензопили йдуть списи. Оп, спокійно, друзі, спокійно, а то ми неймовірні і безстрашні. Дуже швидко летимо і біжимо. Кулька в цьому костюмі просто неймовірно швидка. А, павук!
Ходи сюди, я щось приготував для тебе.
Ти павуче! Слухай, звідки ти взявся?
Я з тундри, родич квадратів.
Ну тоді отримуй! Ламаєш. Ох, павуки, друзі, ох то павуки. Порозплоджувалися вони тут. Стрибок! Ха-ха-ха! От нас, друзі, монети нараховують. Прекрасно. Щось нам покаже, показує кулька. Щось натиснути. Та?
Друзі, ви найкращі! Дякую вам! Ви знаєте, яка в мене суперсила є? Я можу високо стрибати!
Level eleven. Level eleven, друзі. А ви англійську мову? Як у вас з, з англійською мовою? Добре? Ви вивчаєте англійську мову, до речі. Якщо ні, то давайте я вам допоможу вивчати, бо червона кулька, вона знає, що таке англійська мова, знає англійську мову. Досить непогано. Ой, ми відволіклися за англійською мовою, друзі. Тим часом ми потрапили на рогатого ліпучого орка зеленого.
Тепер ти моя кулька, я проколю тебе своїми рогами.
Ну, попробуємо його ліквідувати. І стрибок. А, ні-ні-ні, друзі, бачите? Його захищають його роги і копита.
Я казав тобі.
Так що, друзі, він недоторканий. Має недоторканість. Ви знаєте, хто ще має таку недоторканість, друзі? Так. Можете написати в коментарях. От оцей павук доторканий.
Я павук з тундри.
А не маєш. Добігався ти, доповзався ти, павук. Забираємо.
Rate five stars to receive immediately two thousand coins, друзі. Давайте їм поставимо п'ять зірок, нема питань, окей. Так, друзі, повертаємося до нашої гри. До одинадцятий рівень ми попереду. Ні, ми вже пройшли, друзі. Заговорилися щось ми. Так, що нас чекає далі? дванадцятий рівень. Так, внизу недоторканий зелений орк, який за допомогою своїх ріг не може бути ліквідований. Ух ти, орк, ух, я би тобі зараз отак і прямо на голову стрибнув.
А я на тебе.
Оп, стоп, стоп, ай, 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 ай. І, ліквідувало нас. Орки перемогли цього разу, друзі. Разом зі своїми списами. Але нічого. Стрибок, ідемо далі, ідемо далі. Павук.
Ти потрапив в мою павутину.
Ну все, павук, ти договорився. І... О, отак. Зачинені двері. А що нам треба зробити?
Ти не пройдеш далі.
Ого, друзі, треба якось їм їх відчинити. О, вони відчинилися! Нас нанесло! Тринадцятий рівень, друзі. Давайте попробуємо рекорд поставити і швидко його пройти. Оп, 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 оп. Ох, ми супер. Які ми акробатичні, які ми прудкі, стрімкі. О, пила! Лісова. Фу. Але за пилу ми не можемо бути швидшими, тому що вона ще й до того гостра. Так, прапор.
Ось і ти попався.
Пру... Дві пружини, а між ними орк рогатий. Фу, давайте, друзі. Оп! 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 Отак, супер, друзі. І стрибок!
Ти не пройдеш далі.
До побачення, орк! Ти не зміг нам нічого зробити.
Я ще повернуся, щоб знищити тебе.
Ха-ха-ха! Ура, друзі! Ми пройшли! Забираємо монети! І продовжуємо нашу місію, нашу гру чер... Червона кулька Red Ball! Друзі, дякую вам! Дякую вам за підтримку! За те, що дивитесь нас. Значить, ми вам подобаємося, друзі! Ух, що за кнопка? Стоп! Я замітив якусь невідому кнопку. Що вона робить? Ага, вона відкриває. Відкриває ворота, через які ми, певно, повинні пройти далі. Але коли ми відходимо, вони закриваються. А що ми маємо зробити? Нам потрібен якийсь важіль, якийсь, якась вага, друзі. А ну відкривай! Відкривай ворота, чуєш? Відкривай! Там ще літаючий... Літаючий орк. Ага, ось.
Ось наш ключ, друзі. Так, друзі, це наш ключ, і ми його акуратно штовхаємо вниз. Ой, ай, ой! Придушив нас трохи. Чекай, зараз я до тебе доберуся. Орк ти літаючий. Так. Штовхаємо. Так, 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 спокійно. Тисни кнопку. І ми пройшли крізь ворота часу. І осідлаємо орка.
Я квадрокоптер!
Оп, оп, оп. Стоп, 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 спокійно, спокійно. Ах ти орк. Ах ти орк, повезло тобі. І стрибок! Удар, після якого орк не зміг вижити. Так, забираємо зірочку, забираємо монети і вперед в астрал. Друзі, дякуємо вам за перегляди. Будемо з вами прощатися сьогодні. Скоро побачимося в наступних відео, друзі. Лайк, підписка і вам гарного настрою. Червона кулька, супергерой!